Привіт, друзі! Чи помічали ви коли-небудь, як люди навколо нас грають ролі? Усі ми носимо маски – вдома, на роботі, у транспорті. Хтось приховує роздратування за ввічливою усмішкою, хтось удає впевненість, хоча всередині боїться. Ці маски Карл Юнг називав персоною, а те, що ховається за ними – тінню. Сьогодні я розкажу вам про 6 секретних технік, які допоможуть вам бачити людей наскрізь, розпізнавати їхні справжні почуття та мотиви. І головне – робити це так, щоб вони навіть не здогадувалися. Це не просто психологія, це справжня суперсила. Готові? Тоді поїхали. Перша техніка – сила трьох слів. Розкажи мені більше. Уявіть, ви на роботі, колега щось пояснює, але ви відчуваєте, що він не договорює. Замість того, щоб сперечатися чи ставити незручні питання, просто скажіть «розкажи мені більше». Ці три слова як ключ до чужої душі. Люди люблять, коли їх слухають. Коли ви не перебиваєте, не критикуєте, а даєте простір, вони розслабляються. Їхня персона слабшає, і ви починаєте бачити справжні емоції, страхи чи навіть тінь, те, що вони приховують. Наприклад, я якось спитав це у друга, який скаржився на шефа. Він спочатку бурчав про дрібниці, а потім зізнався, що боїться втратити роботу. Ця техніка працює всюди, від сімейних розмов до серйозних переговорів. Спробуйте, і ви здивуєтеся, скільки людей розкажуть самі. Друга техніка – спостерігай за ставленням до слабших. Хочете дізнатися, хто людина насправді? Подивіться, як вона поводиться з тими, хто нижче за статусом. У нас в Україні це особливо помітно. У черзі в супермаркеті, у маршрутці чи на ринку. Людина може бути чемною з вами, але як тільки вона різко говорить із касиром чи ігнорує прибиральницю, це її тінь виходить назовні. Я пам'ятаю випадок у кафе. Офіціантка випадково пролила чай, один чоловік усміхнувся і допоміг, а інший почав кричати. Хто з них справжній? Той, хто не ховається за маскою, коли йому це невигідно. Спостерігайте за такими дрібницями, це багато що розкриває. Третя техніка – минуле, карта до сьогодення. Кожна людина несе свій багаж із минулого. Уявіть колегу, який завжди реагує різко, коли хтось запізнюється. Чому? Можливо, у дитинстві його часто залишали чекати, і це сформувало його тінь, страх бути покинутим. Або подруга, яка постійно шукає похвали, можливо, її недооцінювали вдома.
Минуле там – це не просто історії, це ключ до розуміння, чому люди поводяться так, а не інакше. Звісно, не питайте прямо, а що в тебе було в дитинстві. Просто слухайте, коли вони згадують щось між іншим. Ці шматочки пазлу покажуть вам їхню тінь і допоможуть зрозуміти їхні дії сьогодні. Четверта техніка – слухай голос, а не слова. Чи звертали ви увагу, як змінюється голос людини, коли вона бреше чи нервує? Наприклад, ваш знайомий розповідає про свої плани, але раптом його тон стає вищим, він заїкається чи робить довгі паузи. Це тінь видає його невпевненість чи страх. У нас в Україні це часто видно в побуті, коли хтось обіцяє все зробити до завтра, але голос тремтить, ви вже знаєте, що чекати не варто. Слухайте не лише слова, а й інтонацію. Це як детектор правди, який завжди з вами. І найцікавіше, люди навіть не підозрюють, що ви це помітили. П'ята техніка – побачити їх без масок. Справжня людина відкривається, коли думає, що її ніхто не бачить. Уявіть, ви в офісі, усі чемні перед начальником, але варто йому вийти. Хтось починає скаржитися, хтось байдикує. Це їхня тінь виходить на волю. Або в гостях усі усміхаються за столом, але коли господиня відвертається, хтось кривиться від її борщу. Такі моменти, як рентген душі. Спостерігайте тихо, без осуду, і ви дізнаєтеся, хто є хто насправді. У нас, українців, це особливо цікаво. Ми любимо тримати обличчя, але в неформальні моменти маски падають. Шоста техніка – емоції – дзеркало цінностей. Остання техніка – спостерігайте за емоціями. Вони показують, що для людини найважливіше. Наприклад, ваш друг вибухає, коли ви спізнилися на зустріч. Для нього пунктуальність – це цінність. Або сестра радіє, коли ви хвалите її страву. Їй важливе визнання. Емоції – це вікно в тінь і самість. Я якось помітив, як мій знайомий оживає, коли говорить про подорожі. Це його пристрасть, хоча він рідко про неї згадує. Сильні емоції, гнів, радість, тривога завжди вказують на те, що людині не байдуже. Спостерігайте за цим, і ви зрозумієте їхні пріоритети. Ось вам 6 технік за Юнгом, які допоможуть читати людей як відкриту книгу, але так, щоб вони цього не помітили. Це не про маніпуляції, а про розуміння інших і себе. Спробуйте їх у житті, на роботі, у метро, з рідними і напишіть у коментарях, що у вас вийшло. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео. Будьте справжніми, навіть коли ніхто не дивиться.